Друзі, всім доброго здоров'я, автопідбір Київ. Хочу поспілкуватись з вами про дітей і гаджети. У мене у самого троє дітей. І я коли там якийсь період часу намагався забороняти смартфони, комп'ютери, планшети і таке інше. А потім поміркував, і мені здається, що це неправильно. Можливо, ми, як покоління до гаджетів, скажімо так. Ну, що я в своєму дитинстві мав? Телевізор з трьома каналами. Ні про який комп'ютер і мови не йшло, про телефони також. Ну, максимум був оцей, ну, постривай, е- іграшка ця. І, звичайно, ми гуляли на вулиці, е- там грались в дворі і таке інше. Але ж перед нами інше покоління. Воно теж мало якісь інші речі. Вони не грались в дворі, наприклад, а вони порались по господарству. А ще раніше вони йшли на службу на військову з дитинства і виховувались там уже якимись там лицарями і таке інше. А ще раніше на полювання ходили. Розумієте, кожне покоління змінюється разом з, зі зміною оточення, разом з прогресом. І мені здається, за тими самими гаджетами зараз е, майбутнє. Діти мають знати, мають вміти і мають користуватися ними, бо вони в подальшому житті від цього нікуди не дінуться. Якщо раніше для нас з вами важливо було погуляти на вулиці, сходити в школу і чомусь навчитись на вулиці, там, я не знаю, як крутити собакам хвости, або як лазити на підйомному крані, або на недострої на якомусь, або піти купатись без рідних на річку і таке інше. Я, я згадую своє дитинство, воно жахливе було насправді. В мене б зараз полізли б волосся, аби я дізнався, що мої діти роблять те саме. І от, власне, зараз у них інше направлення. У них, у них гаджети. І, можливо, їх діти будуть вже трошки з іншої сторони займатися чимось іншим. Можливо, буде віртуальне якесь програмування вже там, можливо, е- якісь проекції, ми ж не знаємо. І вони будуть звикати до цього. Тому, наскільки правильно користуватись своїми знаннями дитинства і вішати їх на нове покоління, скажіть мені? Наскільки це вірно? І наскільки правильно, щоб діти відпочивали від гаджетів, у них відпочивали очі з дитинства? Хоча все їх подальше життя буде в цих гаджетах. Тобто дитина з дитинства тренує очі дивитись в монітор, а не дивитись на вулицю. Бо вона і буде все життя дивитись цей монітор, зрозумієте? Я не знаю, наскільки правильне моє, моє припущення, але чомусь я вважаю, що це правильно. Чекаю в коментарях вашу думку. Слава Україні, ми переможемо!